Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості, ми надзвичайно раді вітати вас на нашому подвір'ї, на святі першого дзвоника. Зараз для вас заспіває пісню про школу Поносенко Анастасія. Зустрічайте! Ой, літали богемі, люба школа наш клас. Зараз для вас танцює танець сьомий Б клас. До мікрофону запрошується директор нашого навчального закладу номер шістсот шістдесят шість Тамара Приїбалівна.
Ось і настав цей дивовижний день, який після спекотного літа зібрав знову всіх учнів разом. Я сподіваюся, цей рік буде для вас успішним. Сьогодні я хочу щиро привітати кожного з вас із першим навчальним днем. З Днем знань, дорогі мої! Школа вже розкрила свої двері і звичною для неї привітністю чекає на вас. З першим вересня!